Після всіх процедур обов'язково потрібно нанести тонік. Зараз представляємо Gear You Glow з нової серії Nutricentials. Це біоадаптивна косметика. Gear You Glow з ацетилсаліциловою кислотою, який бореться з пігментами, з висипкою на лиці і гарно звужує пори. Після того наносимо сиворотку з флюїдами Celtrex, так само з нової серії Nutricentials. Після цього ми закриваємо кремом з Nutricentials з SPF-фактором 30 та захист від голубого світла. Наносимо гарно на шкіру. А також у нас BB-крем на базі біоадаптивної косметики, вибір з 14 відтінків, кожна може обрати для себе. Крем, який не забиває пори, шкіра весь час дихає і виглядає як друга наша шкіра. Після цього наносимо рум'яна з хайлайтером та консилер, який ми можемо закрити, якщо є потреба синячки під очима або якусь висипку, приховує всі недоліки. А потім наносимо блиск на губи. А також не забуваємо про наші руки. Генд-лосьйон, він ніжно зволожує наші руки, не залишає відчуття липкості. Спробуйте обов'язково. А також не забудьте вибрати для себе улюблений відтінок з наших помад. Я думаю, що ви будете задоволені.